Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Тема сьогоднішнього розкладу – а чи буде збільшена зарплатня нашим українським військовим? Я подивилася відео з Подоляком, інтерв'ю, де його запитували, то чому ж ці тридцять тисяч, які обіцяли, не додали українським військовим? А, ну, пан Подоляк в своїй манері це так дуже впевнено, знаєте, так магнетично розповів, розклав все по полицям. Е, мені важко його довго слухати. Ну, це не мої вібрації, тому що монотонно, як на партзборах, не мій, не мій спікер. Перепрошую, нічого особистого, зі всією повагою, але все ж таки, що я звідтам зрозуміла? Що певна партія, хтось, значить, на Верховній Раді поставив таке питання на вирішення, і було сказано: ой, ми їх зробили, ми продавили, ми продавили цей закон. І от далі пан Подоляк говорить про те, що це чистої води популізм, бо не були прораховані кошти, не було прораховано, звідки в бюджеті знайти ці тридцять тисяч. І він все це по поличкам розбиває. Давайте, щоб я, знаєте, не переспівувала оковиристо, ви самі знайдете в інтернеті це інтерв'ю, воно там щось на п'ять-шість хвилин саме відповідь на це запитання, і самі подивитесь. Значить, говориться про те, що ой, це треба все перерахувати, треба, значить, зрозуміти, чи ми можемо ці тридцять тисяч, чи двадцять, а може сорок. Ну, такі всі речі. Ясно, що депутатам якось так швидко вони нараховують і вміють нарахувати. І знаходяться ці гроші з бюджету на військових, ну, можливо, тому що військових багато, не знаходиться стільки, але давайте ми подивимося на картах Таро істинні причини. І чи взагалі буде все-таки згодом збільшення зарплати військовим? Бо вони варті цього, як, як не знаю, як ніхто інший, напевно, зараз в цей час в Україні. Тому що, знаєте, це навіть не можна ж назвати роботою. Яка це робота? Це служіння, це ризик життям щодня, щохвилини, це шалене напруження. І ну, тут же ж ніяк не порівняти їхню зарплатню і зарплатню депутатів. Тут я, можливо, сама як популіст зараз і говорю, знаєте, якісь такі речі, як то кажуть, зараз я дивлюся, все в мене зі звуком нормально, ніби так. Говорю такі речі очевидні і банальні, але ну, це так є. Отже, наразі, яка ситуація з бюджетом З бюджетом, скажімо так, з ресурсом для наших військових. Чи буде робитися, чи робиться щось для цього, чи перераховується, чи підбивається цей дебет, кредит, як вони говорять. Давайте подивимось. Наразі яка карта. Є чиясь пропозиція, це така, знаєте, людина, як адвокат, захисник воїнів. Це бадьорий настрій, це якась цікава пропозиція, нова, емоційна наразі. Хтось про це дбає. А що зустрінеться цій людині на шляху? Ну, шістка пентаклів, знаєте, це може бути якесь вирішення, як якийсь меценат. Тут навіть не про казну державну. Тут і про якусь таку одну людину. Між іншим, коли я дивилася це інтерв'ю і дивила, і розбирала це питання саме для себе, я якраз подумала, немає коштів в бюджет, скільки у нас є, ну, мільйонерів, це могло би бути за гроші меценатів. Ну, якби могло би бути. Ну, побачимо, як буде далі. Що в планах стосовно підняття цього? От коли тасувала, в мене вилетіла ця карта двійка жезлів. В планах не до кінця рішати це питання. Немає до кінця дотиснути, вирішити. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут частковий результат. Тут з холодним серцем, з холодним носом, та така ситуація статус-кво. Ми окремо, військові окремо. Я не люблю цю карту взагалі, в принципі, я її не люблю. Я її люблю тільки, знаєте, коли, коли вона випадає мені на обмін полоненими. Оце єдина, коли вона позитивно дуже програється. Так, основа ситуації. П'ятірка мечів, да, скандал навколо цього. Це і коли з різних джерел і там, і там, і там закидають, е, зіштовхуються різні думки, точки зору. Так, минуле. Мінімальний результат, сімка пентаклів. Якийсь мінімальний результат, це може бути якраз, ам, що досягли хоча б того результату, що це питання а, набуло розголосу, що воно висить в повітрі, що воно муляє нашому керівництву. Воно муляє, кажуть, що це питання не подарують, що його будуть підіймати. А тим більше, коли основа йде, корінь ситуації росте. Так, добре, найближче майбутнє вирішення цього питання. О, прекрасно найближче майбутнє. Туз пентаклів – це, від... це, знаєте що, це як відкриття потоку.
А вони шукають поток. Не те, як навіть перераховують, вони шукають те джерело. Я думаю, що це джерело буде знайдене. Ну, побачимо, як це буде розрулюватись далі. Бо мені здається, якщо вони цього не <laughs> зроблять, їм ну, грозять якісь такі все-таки страйки, скандали, я думаю. Тому що ставили запитання Подоляку. Журналіст ставив запитання. Ми ж знаємо, що військові самі часто купують собі багато яких речей, що держава їх не забезпечує цим. Не пам'ятаю, що Подоляк на це відповів, але Подоляк він такий, що він, от у нього гарно підвішений, знаєте, язик, і в нього в кишені завжди заготовлені, мені здається, кілька варіантів відповіді на будь-яке запитання. Він на комп'ютер тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, раз сканував, знаєте, як. От він мені так, бачите. Добре. Е, так, позиція, як саме е, от керівництво, як воно вирішує, наше державне керівництво, щось воно робить, тому що оце лицар кубків, от мені здається, що це навіть не те, що навіть в команді президента. Це хтось як з депутатів, ну хтось як з адвокатів тут більше захищає. Тут не наше керівництво країни. Добре, зараз таки подивимося, як керівництво країни все-таки вирішує це питання, чи взагалі вирішує, чи воно забило на нього. Що робить наше керівництво? М, теж ця карта, до речі, при тасуванні випадала. Так, вони рахують. Є там людина, це бухгалтер, прописує, вишуковує, є такі, є алхімічно, бачите, тут така скляночка з алхімічною рідиною. Тобто цим питанням займаються. Це гарні новини. Які зовнішні фактори можуть впливати несподівані на цю ситуацію, які або допоможуть вирішенню цього питання, або зашкодять. Десятка пентаклів. Хороша карта. Це карта ресурсна. Це можуть бути як, не знаю, люди, батьківщина, наша батьківщина. Тобто, знаєте, як в спину дихають їм люди, в спину дихає земля. Вони розуміють, що тут без варіантів, що це треба вирішувати. Взагалі десятка пентаклів пік масті. Вона ще говорить, що знайдуться точки, знайдуться, з яких ресурсів це витягнути. Можливо, до речі, до речі, якщо це люди і населення, підвищення налогів можуть бути. Підвищення налогів, як це буде? Десь щось комусь урізали, десь підняли платіжки за комуналку. Підвищення налогів, можливо, так. За рахунок населення це буде зроблено. От запитую, да, от раптом так думка прийшла. За рахунок населення. Надії, сподівання, страхи. Тут треба запитати кого? Керівництва чи нас?
Стосовно цього питання. Давайте нас, давайте воєнних, населення країни, матерів, дружин, дочок, синів, всіх, хто чекає воїнів. І, можливо, це єдиний кормилець зараз у них. Давайте сподівання, надії, сподівання саме от сімей воєнних. Трансформація. Кажуть, що поки нічого не вирішуйте, якраз між небом і землею. У них навіть і сподівань немає, і надій немає, але є надія, що щось трансформується. Є надія, що щось кардинально зміниться. Дивіться, згорає, бачите, як голова згорає. Думки – це як структура, і йде нове віяння. Тут говорять, що тут потрібно нове рішення. Хлопчик тут дарує, молоденький хлопчик маленький, дарує е, білі ромашки, символ чистоти і чогось нового. Структура, а ну цікаво, і що зміниться вона? Поки зупинка, поки на паузі ця історія. Трансформація, ми сподіваємось на неї, але вона поки що в паузі. Результат. А, туз мечів. Туз мечів – це, в принципі, як ідея. Ідея, ясність, проголошення, можливо. Тут на дні колоди е, паж жезлів – це новини. Це новини. Ну, добре. <laughs> Бачите, як говорять, тут туз пентаклів найближчим часом, що буде, це туз е, мечів. Ну, як ідея відкриття потоку. А ну, добренько, давайте ще докладу дві карти. Ну, диявол. Маніпуляція, п'ятірка пентаклів. Ідея ідеєю, а немає, казна пуста. Казна пуста. От саме, сама держава, от вони не брешуть, економіка на нулю. Економіка в повному занепаді, це правда. Бачите, багато зла, багато, ну це диявол. Диявол взагалі це, в принципі, може бути символ багатства земного, це символ пристрасті. Але, ну давайте, чим перекриється? Дев'ятка мечів. Скажімо так, якщо я дивлюся завжди таро розклад на найближчий час, хай до кінця місяця, а ситуація не вирішиться. Я не бачу, от тут частково, бачите, частково вони це вирішують, частково вони це не вирішують. Зараз все на рівні ідей, на рівні планів, на рівні прописування стратегій. Тобто це жвачка довга. Розумієте, це жвачка довга. На жаль.
Так, щось там випадає по відлюднику. Ну добре, а скажіть мені, ну, а, а туди, а туди? Чуть-чуть, чуть-чуть пізніше треба глянути. Де в мене? О, така сама колода, тільки стара моя колода. Туди подалі, через, ну там, до літа, чи будуть підвищені зарплатні військовим. Це наш президент випав. Що скаже? Королева Пентаклів. Це Україна наша, Україна і президент. І що? Слухайте, це от працюють. Не відповідають на це питання. Зараз, в, зараз щось мені карти хочуть сказати, але якось отак. У мене буквально це узнає, випадає як Україна. Це буквально як воєнне керівництво, Залужний, генерали, всі військові. Це а, король кубків. Ну, давайте роздумувати. Королева Пентаклів – це жінка, яка має ресурси, вміє їх заробляти. Швидше всього кажуть, що да, без ресурсів не залишиться, але тут не про воєнних. Мушу дотягнути ще дві карти. Взагалі трійця красива. Говорять, що вони будуть вирішувати це питання, вони його не покинуть. Зараз, от зараз показали, от протягом місяця, ну от просто немає. Ну немає. Економіка на нулю. А згодом туди далі випали троє. Ну що ж, як же ж вас розтлумачити, щоб це було точно? Зірка майбутнє. Угу, паж жезлів. Мусить бути якесь обнулення ситуації, таке враження, що іде напруження перед контрнаступом. От таке враження, що реально кажуть, типу не на часі вирішувати це питання. От чому двійка жезлів. Ну, бачите, як не на часі. Якби так потрухали вони всіх колаборантів і всіх олігархів і корупцію, то було б на часі. Ну, я не бачу як такого, знаєте, от вирішення питання, щоб сказали «єс». Я не побачила. Тут, значить, я не показала вам, що вийшло. Колись в далекому майбутньому, коли обнулиться ситуація, якось вона зміниться, як ніби будуть вони вирішувати. Ну, тут зв'язаність, вони не знають, як вирішити. Поки не знають. Шукають, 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 інвестиції шукають і знайдуть. Тут швидше, <laughs> да, знайдуть, ресурси знайдуть туди пізніше. Це питання буде мусолитись, піднімати щось, перераховуватись. Оце, що сказали карти, підраховують, як можливо <laughs> Піднапружити місцеве населення, як де, з яких точок, яких, за які ниточки, мотузочки посмикати. Може з'явитися якийсь меценат, але не випав мені король. М-м. Мені не випав король. Якоїсь згоди дійдуть, якась буде важлива зустріч, щось буде, але я не побачила ні законів, я не побачила якихось от таких от виплатів, не побачила. Це буде наполовину якось чуть-чуть вирішуватися. Я навіть не побачила, що піднімаються. Так піднімуть чи не піднімуть хоч трохи зарплатню? Піднімуть. Дев'ятка пентаклів випадає другий раз. Так? І на цій колоді, де вона? На дні колоди, бачите як? А, значить, продублювали, піднімуть пізніше, не якийсь відсоток. Можливо, це, до речі, буде, знаєте, як мені раптом така думка, не так, як зарплатня, як пожиттєва пенсія. Ось таке може бути, щось мені так в голову прийшло, як якісь такі виплати. Можуть так. Тобто вони шукають вихід, як домовитися з воєнними, як домовитися з військовими. Але що пожиттєва виплата, як зараз? Ну, я так розумію, от ще, що може бути оця шістка пентаклів означати? Що вони вважають, що все-таки вони забезпечують, наскільки можуть. Там, зброєю, одежею, їжею і всім необхідним. І що там двадцять тисяч, скільки вони отримають зарплатні, що їм достатньо, типу. От так от мені випадає. Наразі якогось підняття в найближчий час не бачу. Просто немає звідки його брати. Отака от була історія. Ну що, як завжди, спасіння утопаючого, діло, справа рук самого утопаючого. Дякуємо нашим героям за їхню самовідданість, за їхній дух. І я прекрасно розумію, що хлопці йдуть туди не за гроші, а тому що так велить їм їхнє сумління, їхня любов до землі, до тих, хто проживає на цій землі. Ясно, є такі професії, які ти робиш не за гроші. По великому рахунку, все треба робити не заради грошей, а заради того, що тобі це або подобається, або ти не можеш інакше. Війна нікому не додає ні щастя, ні радості, ні здоров'я.
Але тримаємося і перемагаємо. Іншого шляху в нас немає. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо відео було корисне, якщо якось я відповіла на ваше запитання, хоч частково, яка б та відповідь не була, я мушу говорити те, що бачу на картах. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний, для мене це дуже важливо. Для мене це найкраща подяка за мою для вас щоденну роботу. Слава Україні! До зустрічі!